Любі діти, шановні батьки, дорогі вчителі, від щирого серця вітаю вас зі святом останнього дзвоника, що знаменує завершення навчального року. Нехай цей хвилюючий дзвоник пролунає у кожному серці радісним настроєм та вірою в нашу перемогу. Сьогодні всі маленькі українці справжні герої, адже попри все не залишили свої улюблені предмети, рідних вчителів і в такому юному віці довели, що нашу націю не зламати. Повномасштабне вторгнення, блекаути, постійні повітряні тривоги, відсутність нормального спілкування – ми пройшли все це разом. Діти, батьки, вчителі, працівники ліцею – всім вам дякую. Попереду літні канікули, тож бажаю вам гарного відпочинку. Бережіть себе, не нехтуйте правилами безпеки і пам'ятайте, що ми скоро зустрінемось. Разом з батьками та відділом освіти ми будемо робити все можливе, щоб наступний навчальний рік пройшов за партами в класних кімнатах, а своїми успіхами у навчанні, мелодійним звучанням рідної мови, патріотичним настроєм ми допомагали нашим героям-захисникам. Слава Україні! Героям слава!